Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми будемо вчитися з вами вимірювати довжини відрізків. Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! Досить часто трапляються ситуації, коли треба щось виміряти або порівняти предмети за величиною. Навколо багато предметів, які мають спільну властивість – лінійну протяжність, тобто довжину. Це може бути олівець, ручка, дошка, парта, стрічка, і ви можете самі навести приклади таких довгих предметів. Розглядаючи предмети, ви можете помітити, що дошка довша за парту, олівець коротший, ніж зошит, а фломастери з однієї коробки мають однакову довжину. Величина – це властивість реальних об'єктів чи явищ, яку можна виміряти. Що означає вимірювати, ви дізнаєтесь сьогодні. Починаємо наш урок з гри «Увімкни улюблений мультфільм». Якщо правильно розв'яжете вираз, побачите, що за мультфільм буде на екрані. Отже, до 5 додати 4. Це буде 9. Поглянемо. Впізнали? Наступний мультфільм. До 6 додати 2. Буде 8. Ось знову нам наші улюблені герої. Від 9 відняти 3. Дорівнює 6. Дізналися? Вгадали наших героїв. До 3 додати 7. Пригадайте, який закон нам допоможе швидко обчислити цей вираз. Так, переставний закон додавання ми можемо до 7 додати 3. І отримали 10. Тож вгадайте, що це за мультфільм. Від 8 відняти 4.
Дорівнює 4. Цікаво, а тут? Тут теж улюблений ваш мультик. Від 10 відняти 6. Порахуйте. Отримали 4. Молодці. Знову ваш улюблений мультик. До 4 додати 5. Буде 9. До 2 додати 6. Буде 8. Саме переставний закон додавання допоміг вам швидко обчислити цей вираз і допомагає нам запалити вогник екрану, щоб подивитися мультфільм про рибку, клоуна. Від 9 відняти 6. Буде 3. До 7 додати 3. Буде 10. Від 8 відняти 6. Буде 2. Від 10 відняти 3. Отримали 7. Молодці! Ви запалили всі голубі вогники і могли побачити улюблених героїв із ваших улюблених мультфільмів. А ми рухаємося далі, і наразі вам весела задачка. У Марійки було 6 книжок казок. На день народження їй подарували одну книжку казок про тварин і дві книжки чарівних казок. Скільки книжок з казками стало в Марійки? Пригадайте числові значення. 6 книжок у неї вже було, а подарували їй одну казку про тварин і одну книжку, і дві книжки чарівних казок. То скільки всього порахували? Буде 9. Молодці! А зараз приготуйте зошити або аркуші в клітиночку. Ми будемо працювати саме там. Пригадайте правильну посадку під час письма і пригадайте, як правильно потрібно тримати олівець. Все згадали? Тож в зошиті відступіть 4 клітиночки вниз і напишіть каліграфічне число менше, ніж число 9 на 2.
Порахували, що це буде за число? Це буде число 7. Тож в своєму зошиті пропишіть рядок цифри 7. Відступайте між цифрами одну клітиночку і оцініть свою роботу за полями. Якщо вам подобається ваша робота, поставте знак оклику. Якщо вам щось не подобається, поставте знак питання. А наразі геометрична хвилинка. Розгляньте малюнок. Що ви помітили на цьому малюнку? Як називається ця лінія? Ця лінія називається пряма. Пригадайте, що ви вже знаєте по пряму. А ви знаєте, що пряма лінія безкінечна. В ній немає ні початку, ні кінця. Ми можемо її продовжити як ліворуч, так і праворуч. Назвіть кожну точку на прямій. Які ви бачите точки? Фіолетова точка, червона точка і зелена точка. Що роблять точки, якщо вони з'являються на прямій? Вони поділяють нашу пряму на частинки, на відрізки. То назвіть точки, які є кінцями відрізків. Фіолетова точка і червона точка будуть кінцями ось цього відрізка. Червона точка і зелена точка будуть кінцями цього відрізка. А ще є фіолетова точка і зелена точка. Вони будуть кінцями довгого відрізка. А які точки можуть бути початками променів? Ви бачите, що це зелена точка, початок є, кінця нема. І фіолетова, початок є, кінця немає. Ви знаєте, що промінь саме цим і відрізняється від відрізків і від прямих. Відступіть від цифри 7 клітиночку вниз, і ми записуємо з вами математичний диктант. Записуємо лише значення.
Перший доданок 6, другий доданок 2. Обчисліть значення суми. Запишіть це число, поставте кому, відступіть праворуч клітиночку і записуємо наступну відповідь. Обчисліть значення різниці чисел 7 і 2. Знайдіть значення суми 8 і 2. Зменшуване 8, від'ємник 2. Знайдіть значення різниці. Число 6 зменшіть на 2. Число 4 збільшіть на 2. Записали результати, то давайте перевіримо. В рядочку у вас записані числа 8, 5, 10, 6, 4, 6. Ми продовжуємо наш урок. Ви великі молодці. Погляньте на цікавих курчат. З'ясуйте, яка стрічка буде довшою. З'ясували? Які курчата ліворуч чи праворуч тримають в дзьобиках довшу стрічку? Ті курчатка, що праворуч. А як це можна перевірити? Це можна перевірити, використавши спеціальний прилад, який називається лінійка. Уявіть, що ви на око вимірюєте відрізки. Знайдіть відрізок, який довший від першого. Це буде останній відрізок. А знайдіть відрізок, який буде коротший від першого. Ось цей відрізок.
Щоб виміряти відрізки, можна використовувати м'який прилад, який можна скрутити у клубочок, це сантиметр. Дуже часто цим приладом користуються швачки для того, щоб зняти мірки і пошити одяг. То за допомогою такого сантиметра можна виміряти будь-які предмети. Синій відрізочок дорівнює 4 сантиметрам, зелений 6 сантиметрам, а рожевий 7 сантиметрам. Отже, швачки користуються сантиметром. Ми можемо користуватися твердим приладом, з яким ми познайомимося і поговоримо пізніше, після фізкульт-хвилинки. Ми продовжимо наш урок. Отже, розглянемо лінійку. Що це за прилад? Це прилад, він може бути зроблений із дерева, із пластмаси, із металу, на якому нанесені рисочки і цифри. Рисочки показують розмір предмета. Відстань між довгими лініями називається сантиметр.
Лінійка починається цифрою 0. 0 – це початок. Відстань від 0 до 1 означає 1 см. Відстань від 0 до 4 означає 4 см. Відстань від 0 до 10 означає 10 см. Саме цей прилад допоможе нам вимірювати відрізки. Для того, щоб виміряти довжину відрізка, ми повинні лінійку прикласти до відрізка таким чином, щоб початок відрізка і початок числового променя на лінійці збіглися. Подивитися, на якій цифрі закінчується відрізок. Це цифра 10. Отже, довжина відрізка, який ви бачите на екрані, дорівнює 10 см. Візьміть будь-який предмет, що лежить поруч із вами, і спробуйте виміряти його довжину. Це може бути олівець, це може бути ручка, це може бути стрічка, це може бути книжка, зошит, будь-який предмет. Не забувайте, щоб точно виміряти довжину предмета, ви повинні початок предмета і початок числового променя, який починається із цифри 0, з'єднати і подивитися, де кінець вашого предмета. Розгляньте, чи правильно учень приклав лінійку до відрізка для того, щоб його виміряти. В чому ж учень допустив помилку? Для того, щоб виміряти відрізок, лінійку потрібно покласти не на одиницю, а здвинути на 0, для того, щоб початок відрізка і початок лінійки співпали. Саме в цьому і була помилка учня. Перегляньте, чи правильно визначили довжини відрізків. Подивимося на блакитний відрізок. Початок відрізка і початок лінійки співпали. Дивимося на кінець відрізка 10 сантиметрів. Отже, блакитний відрізок виміряний правильно. Подивимося на рожевий відрізок. Початок відрізка і початок лінійки співпали.
Кінець показує на цифру 7. Отже, довжина цього відрізка 7 см. Зверніть увагу, що не всі лінійки починаються зразу із цифри 0. Є ще певна відстань від початку цієї лінійки, то ваші початки відрізків мають бути обов'язково на одному рівні із початком числового променя. Тож спробуємо виміряти відрізки за допомогою лінійки. Якої довжини рожевий відрізок? Ви бачите, що перший відрізок довжиною 6 см. Лінійка лежить правильно відносно відрізка. Прикладемо і виміряємо відрізок блакитного кольору. Поглянемо, чи правильно лежить лінійка. Правильно, початок відрізка і початок числового променя співпали. Кінець відрізка показує цифру 2. Отже, блакитний відрізок довжиною 2 см. Прикладемо лінійку правильно до зеленого відрізка. Визначте, якої довжини зелений відрізок. Ви помітили, що кінець відрізка вказує на цифру 5. Отже, зелений відрізок довжиною 5 см. Прикладемо до рожевого відрізка лінійку. Ми бачимо, що кінець відрізка показує на цифру 6. Отже, рожевий відрізок довжиною 6 см. А наразі працюємо в зошиті. Відступіть клітиночку вниз і записуємо вираз, подумавши, який знак плюс чи мінус ми повинні вставити у вираз. Пригадайте, як ми розмірковуємо. Ми порівнюємо перше число з результатом і думаємо, як змінилося число. Було 6, стало 9. Число зменшилося чи збільшилося? Збільшилося. Для того, щоб збільшити, ми використовуємо знак плюс. То в своїх зошитах ви записали вираз до 6 додати 3 дорівнює 9.
Порівняємо наступний вираз. Перше число 7, результат 4. Як змінився результат? Він збільшився чи зменшився? Звичайно, зменшився. А щоб зменшити, ми використовуємо мінус. Тому ви записали вираз. Від 7 відняти 3 дорівнює 4. Запишемо наступний вираз. Порівняємо числа 5 і 2. Ви бачите, що результат зменшився, тому використовуємо знак віднімання. В зошиті ви записали від 5 відняти 3 дорівнює 2. Запишемо наступний вираз. 7, 2, 9. Порівняємо 7 і 9. Результат збільшився. Отже, щоб збільшити, потрібно додати до 7 2. Від цифри 9 відступіть праворуч 3 клітинки, поставте на четвертій клітиночці крапочку, саме запишіть самостійно вирази, правильно розставивши знаки арифметичних дій. Для цього натисніть паузу на нашому відеоуроці, виконайте вправу самостійно, не поспішаючи, думаючи, порівнюючи числа. Якщо ви завершили виконання цієї вправи, давайте перевіримо. В перший вираз ми ставимо знак плюс, бо результат збільшився. В другий вираз ми ставимо знак плюс, бо результат збільшився. В третій приклад ми ставимо знак мінус, бо результат зменшився. І в останній приклад ми ставимо знак плюс, бо результат збільшився. Наступний третій стовпчик ми розв'яжемо з вами разом. Записуємо в зошиті до 9 додати 1, клітиночку для знака пропускаємо, 3 дорівнює 7. Міркуємо так. До 9 додати 1 буде 10. 10 і стало 7. Результат зменшився. Отже, в порожню клітиночку ми ставимо знак мінус.
Записуємо наступний приклад. Від 7 відняти 3, клітиночку пропустили, 3 дорівнює 1. Рахуємо. Від 7 відняти 3 буде 4. 4 порівнюємо з результатом 1. Результат зменшився. Отже, ставимо знак мінус. Записуємо наступний приклад. До 5 додати 2. Клітиночку пропустили. 3 дорівнює 10. До 5 додати 2 дорівнює 7. 7 порівнюємо із цифрою 10. Результат збільшився. Отже, ставимо знак плюс. Останній приклад спробуйте розв'язати самостійно. Натисніть паузу, розв'яжіть. Давайте перевіримо, чи правильно ви міркували. Від 8 відняти 1 буде 7. 7 ми порівнюємо з цифрою 9. Результат збільшився. Отже, ми повинні додати 2. Наш урок завершено. Який же прилад був вам вашим помічником на уроці? Це лінійка. Навіщо ж люди винайшли лінійку? Як ви думаєте? Коли ви можете скористатися нею? Які правила користування лінійкою ви можете розказати іншим дітям, які вперше взяли до рук цей прилад? Оцініть свою роботу, обираючи цеглинку Лего. Зелена цеглинка – мені під силу всі завдання. Жовта цеглинка – було все легко та просто. Помаранчева – було складно. Синя – мені потрібна допомога. Наш урок завершено. Я дякую вам за співпрацю. Зустрінемося на наступному уроці, а я бажаю, щоб навчання було для вас приємним, цікавим і легким.